Е, вітання. Е, я з- побачив низку прохань, і навіть не тільки від дівчат, а ще й від хлопців про е, красу на тематику догляду за собою. Я зазвичай таких відео не знімаю, але у мене направду є достатньо м, велика пачка від відео м, щодо спорту. А спорт теж нам дає е, красу, ну і здоров'я. Тому я, напевно, в питаннях чистої, е, так би мовити, краси м, теж можу м, зробити важливі ремарки. І я їх зараз зроблю, дам вам поради, настанови. Е, Прості, але які дуже добре спрацюють, бо в мене є одна така е, фішка, я люблю давати людям вигідні чи то безкоштовні вирішення проблем, за які зараз тягнуть великі гроші. І великі гроші зараз тягнуть за різні креми, за різні б'юті процедури, за уколювання різними субстанціями підозрілими, як е, ботокси чи філери. А я знаю, що є один секретик, який, ну, мінімум половину всіх цих засобів просто е, робить е, клоунським якимось, знаєте, посміховищем, робить непотрібними засоби для створення собі образу краси. І тут я вам е, проапелюю до такого поняття, як банан. Е, чули про банан? <laughs> Знаєте, що е, банани зараз е, вже давно в тренді. І дивіться, правда, ви з'їдаєте банан і викидаєте шкірку отако. Е, але я вас завіряю, шкірку цю візьміть назад, гусь собі. Отако. І не викидайте. Зараз я вам поясню, як за допомогою цього ви собі налаштуєте е, той е, лук, який вам буде подобатись, і трошки відмотаєте роки назад. Тобто я дійсно говорю про ефекти омолодження. Ви знаєте, що для е, молодості шкіри, для її такого пружного, е, живого і здорового стану потрібен колаген. І чим більше колагену є в шкірі, тим е, більше вона має шансів зберігати молодість і добре регенеруватися. Але що буде, якщо я вам скажу, що колаген, здебільшого близько вісімдесят відсотків колагену у клітинах шкіри є неактивні. Вони зберігаються там, але активними вони стають час від часу, тобто це як якийсь запас, який організм собі постійно відкладає і не використовує. І цей запас можна використати, організм його собі наново поповнить, ви нічого не втратите. Але скориставшись ним, <clears throat> ви дасте бонус відновлення шкірі. Ви морщини, ну принаймні такого невеликі і середні, ви загладите, ну, в ноль, просто будете як лакований манекен. І тут згадуємо всі бананову шкірку. <clears throat> Подивіться, перший компонент успіху – це колаген, який є в шкірі, який є зазвичай заблокований і неактивний. Ми його мусимо зробити активними. І тут ми згадуємо банан. Чим ми згадуємо? От знаєте, що банан багатий вітаміном К. Ну там ще й вітамін У, П.
Р, але нам цікавий саме вітамін К. Вітамін К працює на шкіру як е, стимулюючий е, до активності клітин її е, фактор. Е, і саме найбільше, що цікаво, вітаміну К є не в плоді банану, а в шкірці, яку ви викидаєте. І е, є дуже цікавий метод вилучення цього вітаміну К, тому що його найефективніше буде не вживати всередину, не колоти внутрішньовенно, а наносити на себе. І е, я вам просто зараз покажу, як нанести собі на шкіру швидким, ефективним і дуже невим-, невимогливим способом вітамін К, який буде вам активізувати, ну, е, заблокований колаген і дасть вам ту красу, яку ви втратили, е, або не дозволить втратити ту красу, з якою ви народилися. Що ж, починаємо. Найефективніше буде це, знаєте, навіть не, втир-, не розтиратися банановими шкірками. Найефективніше буде це хлестати себе ними. Саме так, хлестати. Е, і тут чим більш енергійно, чим більш, знаєте, дзвінко ви будете себе хлестати бананом, тим краще бан-, цей вітамін буде проникати. Бо втирати його, м, ефект дуже частковий, проникнення в нього недостатнє. Але коли хлестати, проникнення дуже і дуже ефективне, ви більшу частину вітаміну вберете і весь колаген стане активним. І тоді привіт, молодість. Отако. Ах, так! Ах! Ах! О, добре. Так, да. Ах. Не буду продовжувати, але ви можете продовжити собі вже вдома самі. Завіряю вас, що якщо ви будете п'ятнадцять хвилин на день хлестати себе банановими шкірками, ви будете молоді навіть при смерти, коли вам вже стукне дев'яносто. Бережіть молодість, плекайте молодість, випробовуйте цю пораду, вона працює на всіх людях, але на кому працює так, так добре, що цей ефект видається просто ефектом якоїсь пластики, і той дуже і дуже дорогої. А воно, по суті, безкоштовне, бо банан ви купляли просто, щоб з'їсти. Правда? Тобто, радуйтеся, веселіться. І е, не дякуйте, подякуйте, коли будете молодші, ніж ваші внуки, принаймні на вигляд. Дякую за увагу, па-па.